Друзі, всім добрий ранок. Ось мій апарат. Сьогодні буду кропити сігнумом. Ось його сігнум. Буду свої персики кропити і абрикоски від хвороб. Ось, бачите, можете зупинити, почитати, що від чого. Наскільки розводимо на 5 літрів 6 грам. І будемо сьогодні кропити. Так що треба спасати, поки дощу нема. Йдемо кропити. Так, щоб там не ходити, пройдемо тут того, бо зараз же ж все мокро. Вчора цілий день був дощ слив. Зараз вмикаємо апаратик. О, Боже, забув знімати. <laughs> Знімаю і забув, що знімаю. Дивлюсь же ж, як кроплю. Ну, я його залив просто та і все, тому що ну, воно мале. <clears throat> Це зараз клубничку піду. Клубничку зроблю. Клубничку зроблю. Так. Це пооткривали сьогодні, щоб там трохи було. Там може хтось ямку викопав. Киця наша викопала ямку. О, а тут ми не будемо, мабуть. Отут того, да, Наташа, покропити.
Оце покропити персик.
Я зараз такого пройду. Так. Розвертаємось. Бо велико, та я вже сразу витягнув його, щоб кропити ці. Абрикоси кропити. А там же ж залазити надо. Так, це ти перчики садиш, да?
Так,
Все, да, отходь.
Так. Все. Мені одной неудобно знімати і кропити. Короче, так я буду робити все. Так, друзі, ну що, поламалась у мене, короче говоря, оця длинная оця удочка. Це вона десь, ну, 2 метри вона, зараз вона 2, 2 з лишнім, 2,30. Обломалася тут того гайка. Тут того гайка. Ось ця гаєчка. Вона длинная. Ось вона така длинная, з різьбою була. Ну там додатково получается ужим такий стоїть металевий. Зараз покажу. Металевий ужим. Ось все. Ось такий ужим стоїть в трубку. І ця гаєчка, ось, бачите, наскільки одламалася ось вона. Ось оцей, ну, грубо говоря, на пів сантима десь вона одламалась, ця різьба. Вона давно вже обломана у мене була, вона лопнула просто. Просто тут метал дуже тонкий і він це такий, гнеться в руках, короче. А тепер я вже по-другому. Кися, привіт. <laughs> Так. А тепер по-другому зробив. Зараз поясню просто. Тут у мене має бути оця стояти. Бачите, ужим оцей. І воно вже різьби не хватає. Я цей ужим убираю, а сюди просто-напросто вставив резиночку, ну та, яка була там. І вона, виходить, на з'єднанні йде. І потім оцю резиночку піджимає оцей ужим. І я просто замість цього ужиму взяв на фумки накрутив. Так, плотненько накрутив, закрутив. І тепер вже будемо думати, що, ну, я впевнений просто, що вона вже текти не буде. Фумка ця буде тримати його, можна сказати, вічно. От. Та й все. Такі справи. Так що, якщо кому, може, треба буде, бо оці гаєчок, їх просто, ну, просто не продаються вони. Вони ж роблять одноразово, по-перше, для того, щоб потім їх купляти замість цієї гаєчки, щоб всю удочку купляти, розумієте? Я вже ходив колись на базар, питав. Він каже мені: "Ну то купляй удочку". Я кажу: "Ти представляєш, оця піпірка стоїть, допустим, 10-15 гривень, а удочка стоїть 150 чи там 250 гривень вона зараз стоїть". Так що такий ось вихід з положення. Так що кому треба, мені ще треба яблуні покропити сьогодні. Абрикоску покропив вже так, як кажуть, з горем пополам, бо і вітер піднявся. Я виліз на кришу, і вітер піднявся. Ну, коротше, вийшов з положення таким чином. Всім вам квіточку. Ось бачите, що робиться. Покропив. Абрикоска в мене Ну, от жила, звісно, є абрикоски, вже вони десь ще й де-ніде падають уже. Опадають, воно там валяється абрикоска. Ну, вітер, бачите, у нас збиває ось, бачите. Ось така абрикосочка, бачите, вже упала вона, вже вона їй кирдик. Ну, де-ніде є абрикоски, звісно, мало. Але попробувати буде. На базар вже ніхто не піде, <laughs> бо вже все. Колись ми по 3-4 відра знімали за тиждень, а зараз вже все, не буде. Ну, абрикоски є. Постараюсь зараз показати. Ось, бачите, яка абрикоска. Ось. <laughs> Ось, бачите? Ось де мій палець. Де мій палець? Опа. Ось його, бачите? Ось абрикоска. Так що буде абрикоски поїсти. Вишеньок трошки буде. Вишеньок трошки буде. О, так що класно все буде. Все буде хорошо. Все. Друзі, це у нас паричка. Ну, заливають дощі, звісно, нічого. В городі нічого не можна робити. Тому так. Якось так. Поки що так. Все, йдемо зараз кропити яблуню, бо поки провіяло його, поки його висушило трохи листя, бо яблуньки треба покропити. Ці то у мене яблуньки взагалі хороша. Це чи Денешта, чи білий налів, ну щось таке воно. О, бачите, є яблуньки. Є яблучки, є. Цей год будемо щось робити з них. Дасть Бог, може. Трошки, може, посушимо, якщо буде погода дозволяти, а ні, то соки покрутимо. Так що. А воно, знаєте, як не сезон, то взяти, відкрити сочку такого попити. Смакота. <laughs> Все. Всім гарного дня. Так, ось, друзі, показую вам. Ревіола. Ревіона. Ревіона 20 мл. Ну, вони продаються, вже розфасовані, виходить, бо дуже великі банки продають дорого, то ми їх беремо так, ось його взяли. Це виходить від хвороб. Яблуні пройду зараз на 10 літрів взяв, тут на 20 я взяв половину. І виноград покроплю, і яблуні покроплю, і ожину. Оце буде таке. Така у мене буде робота зараз. Слава Богу, злагодив цей, полагодив свій оприскувач, то можна буде працювати. Так що все, всім миру, пока.
Йдемо кропити. Так, щоб там не ходити, пройдемо тут того, бо зараз же ж все мокро. Вчора цілий день був дощ слив. Зараз вмикаємо апаратик. О, Боже, забув знімати. <laughs> Знімаю і забув, що знімаю. Дивлюсь же ж, як кроплю. Ну, я його залив просто та і все, тому що ну, воно мале. <clears throat> Це зараз клубничку піду. Клубничку зроблю. Клубничку зроблю. Так. Це пооткривали сьогодні, щоб там трохи було. Там уже хтось ямку викопав. Киця наша викопала ямку. О, а тут ми не будемо, мабуть. Отут того, да, Наташа, покропити.
Оце покропити персик.
Я зараз такого пройду. Так. Розвертаємось. Бо велико, та я вже сразу витягнув його, щоб кропити ці. Абрикоси кропити. А там же ж залазити надо. Так, це ти перчики садиш, да?
Так, сюди.
Все, ну, отходь. Так. Все. Мені одной неудобно снимать і кропить, короче, так я буду робити все. Так, друзі, ну що, поламалась у мене, короче говоря, оця длинная оця удочка. Це вона десь, ну, 2 метри вона, зараз вона 2, 2 з лишнім, 2,30. Обломалася тут того гайка. Тут того гайка. Ось ця гаєчка. Вона длинная. Ось вона така длинная, з різьбою була. Ну там додатково получается ужим такий стоїть металевий. Зараз покажу. Металевий ужим.
Ось все. Ось такий ужим стоїть в трубку. І ця гаєчка, ось, бачите, наскільки одламалася ось вона. Ось оцей, ну, грубо говоря, на пів сантима десь вона одламалась, ця різьба. Вона давно вже обломана у мене була, вона лопнула просто. Просто тут метал дуже тонкий і він це такий, гнеться в руках, короче. А тепер я вже по-другому. Кися, привіт. <laughs> Так. А тепер по-другому зробив. Зараз поясню просто. Тут у мене має бути оця стояти. Бачите, ужим оцей. І воно вже різьби не хватає. Я цей ужим убираю, а сюди просто-напросто вставив резиночку, ну та, яка була там. І вона, виходить, на з'єднанні йде. І потім оцю резиночку піджимає оцей ужим. І я просто замість цього ужиму взяв на фумки накрутив. Так, плотненько накрутив, закрутив. І тепер вже будемо думати, що ну я впевнений просто, що вона вже текти не буде. Фумка ця буде тримати його, можна сказати, вічно. От. Та і все. Такі справи. Так що, якщо кому може треба буде, бо оці гаєчок, їх просто не продаються вони. Вони ж роблять одноразово, по-перше, для того, щоб потім їх купляти замість цієї гаєчки, щоб всю удочку купляти, розумієте? Я вже ходив колись на базар, питав. Він каже мені, ну то купляй удочку. Я кажу, ти представляєш, оця піпірка стоїть, допустим, 10-15 гривень, а удочка стоїть 150 чи там 250 гривень вона зараз стоїть. Так що такий ось вихід з положення. Так що кому треба, мені ще треба яблуні покропити сьогодні. Абрикоску покропив вже так, як кажуть, з горем пополам, бо і вітер піднявся. Я виліз на кришу, і вітер піднявся. Ну, коротше, вийшов з положення таким чином. Всім вам квіточку. Ось бачите, що робиться. Покропив. Абрикоска в мене. Ну, от жила, звісно, є абрикоски, вже вони десь ще й де-ніде падають уже. Опадають, воно там валяється абрикоска. Ну, вітер, бачите, у нас збиває ось, бачите. Ось така абрикосочка, бачите, вже упала вона, вже вона їй кирдик. Ну, де-ніде є абрикоски, звісно, мало. Але попробувати буде. На базар вже ніхто не піде. <laughs> Бо вже все. Колись ми по 3-4 відра знімали за тиждень, а зараз вже все. Не буде. Ну, абрикоски є. Постараюсь зараз показати.
Ось, бачите, яка абрикоска. Ось. <laughs> Ось, бачите? Ось де мій палець. Де мій палець? Опа. Ось його, бачите? Ось абрикоска. Так що буде абрикоски поїсти. Вишеньок трошки буде. Вишеньок трошки буде. О, так що класно все буде. Все буде хорошо. Все. Друзі, це у нас паричка. Ну, заливають дощі, звісно, нічого. В городі нічого не можна робити. Тому так. Якось так. Поки що так. Все, йдемо зараз кропити яблуню, бо поки провіяло його, поки його висушило трохи листя, бо яблуньки треба покропити. Ці то у мене яблуньки взагалі хороша. Це чи Денешта, чи білий налів, ну щось таке воно. О, бачите, є яблуньки. Є яблучки, є. Цей год будемо щось робити з них. Дасть Бог, може. Трошки, може, посушимо, якщо буде погода дозволяти, а ні, то соки покрутимо. Так що. А воно, знаєте, як не сезон, то взяти, відкрити сочку такого попити. Смакота. <laughs> Все. Всім гарного дня. Так, ось, друзі, показую вам. Ревіола. Ревіона. Ревіона 20 мл. Ну, вони продаються, вже розфасовані, виходить, бо дуже великі банки продають дорого, то ми їх беремо так, ось його взяли. Це виходить від хвороб. Яблуні пройду зараз на 10 літрів взяв, тут на 20 я взяв половину. І виноград покроплю, і яблуні покроплю, і ожину. Оце буде таке. Така у мене буде робота зараз. Слава Богу, злагодив цей, полагодив свій оприскувач, то можна буде працювати. Так що все, всім миру, пока.